Задній двір Хмельницької спеціалізованої школи номер один. У дві тисячі двадцятому тут розпочались роботи із облаштування скверу героїв. До початку повномасштабної війни двоє випускників цього закладу загинули, захищаючи Україну. Зараз їх вже сім.
Відкриття планувалося давно, заважав нам карантин і війна, знову ж таки тривоги. Сьогодні ми маємо сім загиблих героїв, шість з них випускники нашої школи і один батько трьох дітей, який був активним батьком і живе прямо поруч з нашою школою. Він мешканець цього мікрорайону. Ми висаджуємо на їх честь і на знак пошани білі сакури. Кожному герою присвячується дерево.
Син Тамари Олексіївної Володимир Парій загинув уже під час повномасштабного вторгнення росіян. Будучи поліцейським, у військо пішов добровільно, перебував у Соледарі, тримав оборону Вугледарської ТЕЦ. Загинув у червні минулого року.
Пішов сам і записався, хоча був співробітником поліції, але сказав, хто ж, як не я. Це була його добровільний настрій такий.
Пам'ять про тих, хто ціною власного життя пішов боронити Україну, батьки та рідні хлопців разом із учнями висадили сім білих сакур.
Ми висаджуємо сакури з метою вшанування пам'яті героїв. Колір білий, символічний, оскільки це знак відродження і також пам'яті.
Присутні сподіваються, перемога буде швидкою і білих сакур у цьому сквері залишиться лише сім.